Щитівка – розповсюджений шкідник, який здебільшого вражає саме кімнатні квіти. Вона несе серйозну небезпеку для рослин, оскільки харчується їх соком, забираючи поживні речовини, необхідні для росту та цвітіння. Тривале ураження рослини щитівкою призводить до появи на листі характерних жовтих плям, скидання бутонів та формуванню стебла викривленої форми. Виявити щитівку достатньо просто. Вона має округлу або трошки витягнуту форму та найчастіше фіксується вздовж жилок на внутрішній або зовнішній стороні листя. Може бути зеленого, коричневого або жовтого кольору. Щитівка швидко розповсюджується, тому у разі її виявлення рослину необхідно ізолювати від інших. Усі методи боротьби зі щитівкою поділяються на два класи – застосування інсектицидних препаратів та народних засобів. Перші рекомендовані в тому випадку, якщо щитівка встигла розповсюдитися на велику кількість кімнатних рослин. До числа найбільш поширених хімічних засобів, рекомендованих для використання проти щитівки, належить флористін, банкол, фітоверм та моспілан. На відео ми використовуємо флористін – інсектофунгіцид, орієнтований на боротьбу з широким спектром шкідників. Ним необхідно оприскати усі вражені зелені частини рослини на відстані тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, не допускаючи стікання розчину на ґрунт. Оптимально це робити на вулиці, але за умови відсутності вітру. На відео ми демонструємо, що попри заявлену виробником ефективність, флористін не дав позитивного результату. За допомогою даного інсектициду позбавитися щитівки на лаврі нам не вдалося. Що стосується народних методів боротьби з щитівкою, то найпростішим є нанесення на вражене листя піни звичайного господарського мила. Його необхідно трошки намочити та намилити звичайну губку. Важливо отримати рясну піну, якою обробити листя. В такому стані рослину залишають на п'ять-сім днів, після чого листя промивають під проточною водою. При цьому ґрунт варто накрити харчовою плівкою. Листя також можна протерти за допомогою губки, змоченої у чистій воді. Це зменшить ймовірність потрапляння щитівки у ґрунт під час змивання. Як ми бачимо на відео, за допомогою господарського мила нам вдалося повністю позбутися щитівки, не завдаючи шкоди самій рослині та навколишньому середовищу. Це простий, безпечний, дешевий та ефективний засіб у боротьбі зі шкідником.